На Арабатській стрілці розташовано три гарячі джерела: біля водолікарні у селі Генічеська Гірка, поблизу села Щасливцевого та неподалік від села Стрілкового. Один із місцевих підприємців, власник готелю у селі Стрілкове, Сергій, поділився з Вгору своїми спогадами про гаряче джерело до окупації. Там було взагалі все круто. Там повідкривали кафешки, його джерело чи то викупили, чи то орендували. Там і плазму поставили великих розмірів, десь, я не знаю, шість на чотири метри. Увечері там крутили всілякі кліпи, була музика, парасольки, кафешки. З дві тисячі двадцять третього року в його готель періодично заселялися маловідомі люди і відтоді там час від часу проживають. За його словами, сусідські бази відпочинку дуже розграбували. Повиносили ліжка, вікна, меблі, техніку і посуд. Сергій вважає, що не тільки у Стрілковому, а й на всій Арабатській стрілці туристичних сезонів більше немає. Після початку повномасштабної війни гаряче джерело біля Стрілкового все ще працювало, але без відвідувачів. Там відпочивали лише російські окупанти. Потім на деякий час його зачинили, а зараз знову дозволили, встановивши платний вхід для всіх. Навіть для місцевих жителів, які раніше могли відвідувати джерело безоплатно.